Збройні сили України за добу відбили понад шістдесят атак противника. Найзапекліші бої тривають, звичайно, що за Бахмут та Мар'їнку. Це новини лайв. Мене звати Софія Півняк. Про те, що відбувається на Бахмутському напрямку, зокрема, поговоримо із Денисом Ярославським, командиром підрозділу Збройних сил України. Денисе, я дуже рада вас бачити і дякую, що знайшли час і долучились.
Дякую, студія. Рад вас бачити і чути.
Кілька днів тому ви написали на своїй фейсбук-сторінці: «Бахмут тяжко, майже захоплений. Українські воїни зі всіх міст від Львова до Одеси віддають своє життя за нього». Ми розуміємо, що Бахмут – це трамплін до Слов'янська і Краматорська, однак я хочу, щоб ви оцінили все, що відбувається там станом на зараз. Як ви для себе пояснюєте ситуацію?
Ну, насамперед, ви всі чули е, позицію президента України. Бахмут ми здавати не маємо жодного права, і ми його не здаємо.
Так.
Бахмут тримається вже дуже е, багато місяців. Так, звісно, ворогу вдалося форсувати більшу часть міста. Навіть за даними Інституту вивчення війни, вже захоплено понад дев'яносто відсотків міста Бахмут. Я можу сказати, що така інформація є, і не можу сказати у відсотках, але так, дійсно, ворог, ворогу вдалося захопи-, захопити ключові рубежі. Серед ключових рубежів я, ну, як і всі військові, ми розуміємо, що це річка Бахмутка, природний рубіж. Ворог захопив, форсував, та зараз там проводить оборонительні всі е, мероприятия. І ЖД станція – це інша, е, інший рубіж, який ворог також е, намагається повністю захопити та укріпитися на ньому. У городі, да, та у, у Бахмуті зараз знаходяться підрозділи дев'яносто третій, Харківське ТРО. Знаю, що е, зараз туди направляється для ротації ще підкріплення бойців, тому що ви повинні розуміти, в таких важких услов-, умовах треба бійців е, якнайрегулярніше рятувати, тому що, ну, виснаження дуже велике. І ми будемо там знаходитися, Збройні Сили України будуть утримувати місто стільки, скільки вони зможуть це зробити.
Денисе, Інститут вивчення війни е, зранку написали про те, що російське військове керівництво ставить завдання завершити захоплення Бахмуту до українського контрнаступу. Зокрема, звичайно, що ми вже про це давно чуємо, однак е, в новому огляді йдеться про те, що найманці Вагнера продовжують зазнавати великих втрат, але в надії захопити місто підкріпляються В Д В. Тобто от з'єднання В Д В разом із вагнерівцями, щоб дозволити якраз Вагнеру повністю зосередитися в міських боях. Але тут питання. Раніше Говорили про те, що були якісь певні недомовленості з російською армією, вагнерівцями. Зараз вже навіть аналітики Інституту вивчення війни говорять про таке собі, про таку собі співпрацю, чи як це назвати. Що ви там бачите із цими В Д В? Що відбувається дійсно у них ось в цій колаборації із вагнерівцями?
Так, дійсно, між терористичною організацією «Вагнер» та військовим керівництвом Р Ф е, існує конфлікт. Він існує дуже великий, і цей конфлікт нікуди не дівся. Але е, приблизно чуть трошки більше місяця тому е, їм вдалося домовитися. Зараз вони працюють в симбіозі Д Ш В та е, терористична організація «Вагнер». Так, дійсно, вони працюють по Бахмутському напрямку у злагодженні. Яке б воно не було, там скрежета зубами та інше, але так, вони працюють. Ми бачимо і ДШВшників регулярних, і бачимо найманців Вагнера. Найманці Вагнера е, тактику свою особо не змінюють, це закидування тілами. ДШВшники працюють більш е, професійно, по кадровому і надають підтримку як вогневу, так і підтримку логістичну е, вагнерівцям у повному обсязі. Так, у них стоїть ціль захопити Вагнер, е, Бахмут повністю на сто відсотків до контрнаступальних дій Збройних сил України. Вони розуміють, якщо вони захватять Бахмут, Бахмут просто так взяти нам навіть під час масованого контрнаступу не вдасться, тому що це все ж таки місто, і місто завжди важко брати. Вони це розуміють, вони керуються, Генштаб Р Ф Герасимов керується виключно військовою стратегією, вона ясна, вона розуміла, це не політика, це політика, можливо, для Пригожина, там, для Путіна, для Герасимова це військова тактика.
Ви вже охарактеризували те, що відбувається в самому місті, а от що щодо приміських населених пунктів, що там? Яка ситуація?
Ну, у нас у військових є своє там е, найменування міста. Для нас і Часов Яр є е, мирним містом, хоча там я вважаю, що там дуже небезпечно. Але так, е, на околицях Бахмуту е, наша лінія оборони, друга та третя лінія оборони готові к подальшому можливому просуванню ворога. Е, всі укріплені. Е, так, міста вплоть до Константинівки, там, Часового Яру, звісно, та інших прилеглих обстрілюються ворогом періодично. Ворог не наносить такі масові руйнування, які наносить безпосередньо Бахмуту там, або в Авдіївці, авіаудари тощо. Але це, так, це систематично проводиться. Я вважаю, що у ворога немає шансу зараз при ніяких обставинах ці рубежі взяти.
Чи побільшало авіації, Денисе?
Авіацію вони використовують насамперед, а авіацію в Авдіївці побільшало, вони б'ють, так у Бахмуті б'ють.
Останнім часом.
Авіацію насамперед вони використовують там, де немає у нас засобів П В О. Вони розуміють, що в великих містах все вже у нас перекрито для авіації, вони туди не сунуться, а в містах бойових дій, ну, максимум стінгеристи їм е, там заважають, але вони це все бачать, тому так побільшилось. Вони зараз е, перейшли на так звану сирійську тактику. Це, якщо ви пам'ятаєте, е, колись нам шокували нас кадри з Алеппо, е, але там зараз вже нічого не шокує.
Так.
Такі Алеппо стали у нас там в багатьох містах, і вони зараз цю тактику переносять.
Випаленої землі. Денисе, а щодо їх оснащення, зокрема щодо танків. От ми завжди чули, що вони там дістають танки, розконсервовують їх, але наскільки нам стає зрозуміло, що в принципі це така недооцінка була. От що ви скажете?
Ну, ми бачимо і Т дев'яносто, не в великій кількості, але так бачимо, там е, намагаємося їх вразити. Е, велику кількість е, тих там Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять, про які ми казали, всі там, там в СМІ, ще не бачили. Дійсно, не бачили велику кількість, але я вважаю, якщо вони їх розконсервують, відремонтують та виведуть на поле бою, то це, е, ну, це броньовані пушки. Танки зараз, звісно, зараз от під час цієї війни ви повинні розуміти, що танк – це насамперед дальнобійна снайперська гвинтівка.
Так.
Ну, щоб ви так розуміли. По-іншому вони не використовуються, вони б'ють і, і від'їжджають. Тобто це така пушка переносна. Е, вони можуть їх окопати у доти, окопати там у, е, ну, укріпити і поставити виключно як пушки, які будуть е, для оборони використані. Я не кажу про наступ, а для оборони так, це дуже небезпечно.
Щодо, зокрема, завдань і труднощів, які виникають під час здійснення бойових дій, зокрема і з нашого боку, у Збройних сил України.
Люди, ви розумієте, зараз для нас найважливіша цінність люди та нехватка е, високотехнологічного обладнання. Насамперед, ви повинні всі зрозуміти, що зараз війна майбутнього. Війна майбутнього – це насамперед війна дронів. От факт. Стрілкова війна, там, піхотна війна – це є, але це минуле. І ми повинні враховувати найважливіший фактор. Нас багато, нас менше, ніж ворога. Менше. Ми е, численністю не можемо їх ніколи перебити. Мобілізаційний ресурс Росії, давайте так з вами казати, це потенційно вісімнадцять мільйонів людей.
Так.
Розумієте цифру? вісімнадцять мільйонів. Ти цим вісімнадцять мільйонів роздай по А К і по три рожка, і це все, ну, це все максимальна загроза. Просто по А К і по три рожка, не кажучи про все остальне. Тому ми повинні розуміти, що нам треба воювати як у майбутньому. Вже це ми робимо. Це війна дронів насамперед. Я вважаю, що нам треба максимально використовувати дрони на кшталт камікадзе. Тобто це у нас є дрони, такі, які там у нас е, мало що використовуються, але вони дуже ефективні.
Так.
Е, це свічблейди. Свічблейди триста, свічблейди шістсот, які зараз почали вже там появлятися на е, озброєнні. Е, це, це, це ті дрони, якщо ми їми замінимо е, максимально піхоту, замінимо максимально людські втрати і будемо максимально використовувати саме е, дрони, які здатні поражати та, як піхоту, так і бронетехніку, це змінить ход історії. Причому я кажу не просто про використання дронів, я кажу про використання цілих екосистем. Коли працюють дрони з антиребовими е, загінами, з Б П Л А, яких координують на кшталт там Пуми е, або там Jump двадцять. Тобто я кажу про ці екосистеми, які нам повинні зараз вже надходити в великій кількості. Саме так ми зможемо їх е, масово використовуючи, змінити ход історії. Я сподіваюся, що так і буде найближчим часом. Ви розумієте, війна майбутнього, все, вона вже настала.
Ми так розуміємо, Денисе, що ви, зокрема, над цим вже працюєте, якщо так за-, за-, зазирнути трішки наперед, але не видавати всіх таємниць, тому що з вашого, з вашої відповіді для мене стало зрозуміло, що щось вже в цьому напрямку, якась робота проводиться. Можете сказати так чи ні?
Дивіться, ця робота проводиться комплексно, це раз. Ми розуміємо загрозу зі сторони, давайте так, ми розуміємо загрозу зі сторони Ірану, який поставляє масово шахеди росіянам.
Так.
Іран, щоб ви розуміли, не тільки поставляє дрони, Іран поставив е, там, е, триста тисяч боєприпасів, наскільки я пам'ятаю.
Так.
Іран поставив там мільйон патронів. Тобто Іран масово поставляє це все в Росію. Тобто наш ворог вже об'єднався з Іраном, і ми воюємо проти двох країн. Повинні ви це розуміти. Я на сто відсотків впевнений та знаю, що росіяни масово використовують не тільки дрони ді джей ай, які використовуємо ми, китайські дрони, а й комплектуючі, з яких вони роблять інші дрони.
Звичайно.
Росіяни також шагнули вперед. І повірте, якщо ми косвенно бачимо, що Китай поставляє масово комплектуючі для дронів, а можливо і схеми збору росіянам для використання проти України, то це небезпечно. Ми повинні протистояти, тому що якщо Китай дійсно таємно ви, е, випробує всі ці комплекси Б П Л А на Україні руками росіян, то готується.
Значить, готуються до чогось.
Ви повинні розуміти, що він готується. І Не будемо забігати вперед, але де він е, буде Китай використовувати ці обучені дрони, е, обучених людей та опробувані системи? Ну, ви ж бачите, що відбувається в Тихоокеанському рубежі.
Звичайно. Як ми із ситуації на фронті перейшли до міжнародних розмов, однак хочу трішки повернутися, Денисе, тому що важливо розуміти, зокрема, і про ситуацію на Бахмутському напрямку із мирним населенням. Як наші Збройні Сили України забезпечують мирне населення? Чи є там хтось іще в Бахмуті? От що відбувається там із людьми?
Я вважаю, що в Бахмуті, якщо і залишились мирні люди, ну, це там не більше, там, мабуть, там до тисячі людей. Я, хоча їх не бачив, я не розумію, де вони там залишились. Але це їх була помилка, вона була свідома, у кожного було свої мотиви, щоб не виїжджати. Ми сотні разів за всіма розмовляли, намагалися їх мотивувати виїхати, але це ні. Це їх була помилка, і навіть якщо вони хочуть зараз виїхати, повірте, це дуже небезпечно і це, це, ну, це важко зробити. Ті, хто залишились, це їх, це їх дійсно, можливо, і рокова помилка. Але якщо є желання і при найближчих ротаціях, вони повинні це робити.
Денисе, щодо вивозу наших поранених і до підвозу боєприпасів, провізії, все, що необхідно для наших Збройних сил.
Тяжко, але йде. Ну, траси всі прострілюються, траси важкі, траси зараз із-за погодних умов важко проходимі, логістика йде, все йде, ротація йде, але це дуже небезпечно.
Чи беруть когось у полон на Бахмутському напрямку росіян?
Так, так, наші ТРОшники харківські взяли позавчора полонених, але тут ви повинні ще там трошки від теми зробити крок вправо. Коли ми беремо полонених, я вважаю, що полонених треба допитувати професійним слідчим. Якщо полонених допитує якийсь, ну, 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 наприклад, там військовослужбовець, солдат, який там вчора ще був там трактористом, ну він же не допитає якісно, ви це повинні розуміти.
Так,
А коли полонений виходить з состояння шока, приходить вже в лагерь для полонених, він же там не такий активний, не такий балакучий.
звичайно.
Саме тому зараз створюється військова поліція, у якій е, будуть фахові оперативники та, я сподіваюсь, фахові слідчі, які зможуть відпрацьовувати полонених зразу, по-гарячому, для того, щоб випитати з них максимально більшу кількість інформації, яка надасть оперативного значення для майбутніх, для майбутніх дій. Тому так, полонені – це дуже важливо, але ви, ви повинні розуміти, що просто полонений – це людина, яку там можна обміняти. А нам потрібно з полонених взяти максимальну інформацію оперативну.
Ви знаєте, я просто знову ж таки почула заяву російської сторони, які сказали, що вони не будуть брати українських полонених, а ніби будуть убивати одразу на полі бою. І отут просто цікаво, ви щойно сказали, ми беремо полонених для, і для обмінного фонду, але перш ніж обміняти, звичайно, що треба допитати. А з російського боку ось є така версія, що вони заявляють публічно, що не будуть брати. От як із цим?
Ну, ви бачили, що, ви бачили, що, що ці, не знаю, там, щоб ви не пікали в ефірі, що вони роблять. Ну, вони голови відрізають. Вони переносять сюди чеченський сценарій. У Чечні було прийнято відрізати голови, надсилати ці відео, знімати на відеокасети, надсилати родичам або там в військову частину.
Так.
Вони переносять чеченський сценарій сюди, вони відрізають голови.
Так.
Е, тому для них люди, там, ну, попасть к русским в полон, ну, повірте, ну, краще вже останню гранату взорвати вместе з ними, щоб не було полону. Це моя особлива думка, тому що там... А у нас ми ж все ж таки придерж... ми притримуємо Женевських конвенцій. Ми країна цивілізована. На відміну від орків, ми цивілізована країна. І навіть під час збройної агресії проти нас, навіть під час безжалісного знищення українського народу, ми притримуємо Женевських конвенцій, ми беремо полонених, ми їх вимінюємо, ми оказуємо їм якусь первинну допомогу. Тому ми не вони.
Так.
Оце наша фундаментальна різниця. Всі, хто здались, вони розуміли, що якщо б вони повернуться туди до себе без ранень, без поранень, жорстких поранень, їх розстріляє або заарештує свіжий загранотряд. У них страх. Щоб ви розуміли, у терористичній організації Вагнера під час вербування зеків у тюрмах вони навіть створюють провокації. У нас була безпосередня інформація, тобто, наприклад, там затримали когось там за тримання наркотиків, там не важка стаття, йому там виходити через рік. Вони ж все ж зеки ж зараз розуміють, що там вони йдуть на смерть, тому так не так активно вже там погоджуються йти у Вагнер. Е, йому створюють провокацію якусь там у тюрмі, навалюють йому що п'ять років і кажуть, якщо там ні, ще п'ять сиді, вже через год ти нікуди не вийдеш.
Так.
Якщо хочеш вийти, давай сюди. Також тобі будуть платити двісті тисяч рублів, значить сотку на общак сюди, щоб тут все було ровно, сотку тобі. І по такими мотивам їх витягують із тюрем. І в них немає, ну їх заставляють, і вони туди йдуть. Я ні в кому жодному разі не оправдую. Я вважаю, що якщо вже він в таку ситуацію попав, йому треба втікати і здаватися у полон якнайшвидше. Так вони здаються. Здаються, звісно, або самі, або попавши в оточення, або залишившись без підтримки, без Б К, у них немає там жодного виходу, як здатися у полон. І вони розуміють, що попавши в полон української армії, з ними все буде добре. Це вони також розуміють.
Денисе, ще одне важливе питання військове хотілося б із вами проговорити. Внутрішнє частіше зустрічаємо історію про дискредитацію військовослужбовців. Хочеться почути вашу думку, і, зокрема, якщо вам відома статистика порушення ес бе у е, таких кримінальних проваджень, то поділіться, тому що дійсно щоденно майже читаю в соціальних мережах, що є оці історії з дискредитацією, і як з цим боротися, і що робити, зокрема.
На жаль, ця історія існує, хоча вже рік повномасштабної війни, але все є, є, ж, є люди, які або несвідомо чи е, там е, якось мотивовано е, дискредитують військову службу, армію, е, Збройні Сили України, або свідомо на замовлення. Е, випадки такі є, я безпосередньо сам зіштовхнувся з одним з таких випадків. Е, я це пов'язую з, з заказами е, за сторони, е, мабуть, вищого політичного або якоїсь ланки е, керівництва Російської Федерації. Після того, як я почав публічно виступати, в тому числі на міжнародних каналах, е, за визнання е, Вагнера терористичною організацією, саме терористичною, е, проти мене е, почала масована бот-атака фейкова.
Так.
Ми зараз вже з'ясували, що це за люди, як з'ясуємо, як вони отримують фінансування, але я пов'язую, що є в російському військово-політичному керівництві ланки, які відповідають саме за напади на, на лідерів громадської думки або військовослужбовців, які мають определенний вплив на медіапростір, з метою погашення та дискредитації їх, щоб вони своїми діями не дискредитували та не висловлювали правду про, про російське військово-політичне терористичне керівництво, або в моєму випадку, я вважаю, про вагнерівців.
Так.
Тому так, я з цим зіштовхнувся. Це статистика зараз буде поліпшена ще. Це чотириста тридцять п'ята стаття Кримінального кодексу за дискредитацію військовослужбовців. ес бе у порушує такі статті. Я вважаю, що ми з'ясуємо всі ланки, які зараз були для цього підставами, та відреагуємо в законний спосіб найближчим часом.
В законний спосіб найближчим часом, під час війни, е, чи не ускладнюється ця процедура?
Під час війни е, я вважаю, що ця процедура працює, незважаючи на те, що є чим займатися, ніж відлавлювати отаких от дегенератів. Але якщо це умисел є, якщо є за це отримані гроші і це працюється ціленаправленно, ну, відносно себе я бачу, що це ціленаправлена акція, це працює ціла команда, е, що займається дискредитацією.
Так.
Е, так, це треба робити, це треба пресікати, е, тому що, е, дивіться, Е, сучасна війна, ми її можемо розділити на декілька пунктів. Там тридцять відсотків максимум це е, безпосереднє е, протистояння бойове, тридцять відсотків. Все інше – це фінансова е, війна, це війна санкцій, це війна е, блокади е, фінансової. І це війна інформаційна. Навіть появилось таке нове поняття, як ІПСО. Тобто росіяни почали його використовувати. Тобто інформаційна війна у сучасній реальності – це дуже важливий елемент. Якщо ми будемо масово, як я це намагаюся робити, да, питатися достучатися навіть до росіян та роз'яснити їм все, що робить їх військово-політичне керівництво, роз'яснити правду, щоб вони прозрівали або підіймались на якісь бунти, розуміючи, що їх вводять в оману і що їх знищують, знищують Росію насамперед, їх же керівництво. То ця інформаційна позиція дуже важлива. Вона не менш важлива, чим стріляти з автомата по ворогу. І Росія намагається людей, які доносять правду, які роз'ясняють, в тому числі росіянам, що треба, що їм треба осознавати, Росія намагається їх виключити, виключити з ефірів, дискредитувати, зробити все, щоб вони замовкли. І вони це роблять як у своїх засобах масової інформації, так і через підконтрольних агентів впливу внутрі України. Для цього вони создають своїх агентурні мережі, создають їм там якісь ГОшки, создають їм якісь аккаунти, фінансують їх, дають їм гроші на, е, на ботоферми, і вони працюють проти осіб, які, е, які свою позицію висловлюють медійно на всю Україну і за межі країни.
Денисе, в мене тут питання назріло таке. От я чую постійно, що Росія продовжує комусь давати гроші, щоб хтось когось дискредитував, спонсорувати якісь громадські організації і так далі. Як ми будемо вичищати це все?
Ну, дивіться, я сімнадцять років життя віддав е, міліції, а потім Національній поліції, е, завжди займався тим, що ловив е, злочинців. Е, зараз я військовий. І тому давайте так, е, справу військову е, ми будемо виконувати, е, це диверсійні, контрдиверсійні, наступальні, е, оборонні дії. Це зараз наш фронт робіт, і ми його виконуємо. Це про що сказали ви, давайте це буде виконувати Служба безпеки України, Національна поліція, Д Б Р. Це їх фронт, це дійсно їх фронт, вони повинні виявляти кротів, вони повинні їх відлавлювати, вони повинні їх заарештовувати.
Так.
Це їх дійсно фронт, це, це їх основна мета. Тому що, на жаль, всі скандали, які зараз там повспливали, ви їх всі чули, кажуть про то, про те, що кротів найвищої ланки Найвищої ланки. Було імплементовано в українську владу понад вісімсот людей. вісімсот – це найвища ланка. Розумієте, яка це агентурна мережа? Вона не тільки буде дискредитувати, вона буде зливати інформацію, вона буде компрометувати, вона буде, вона буде саме справжньою п'ятою колоною під час війни. І саме ес бе у повинна насамперед очиститися, як вони це зробили з Кулінічем, відчищатися. І насамперед повинна відлавлювати таких кротів в інших структурах. І все. Нацполіція нехай ловить ждунів, які там зливають інформацію, а ес бе у нехай вичищає всі ланки. Тоді ми зможемо це подолати.
Будемо сподіватися, що це наступить чим швидше, як і український контрнаступ, і як і відбиття усіх наших територій. Денис Ярославський, командир підрозділу Збройних сил України. Денисе, я вам щиро дякую за те, що ви знайшли час, долучилися. Як завжди, було предметно і дуже цікаво.
Дякую, дякую, дуже навзаєм.
Дякую нашим глядачам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково поставте йому лайк або напишіть коментар, запитання для наших експертів. Ми їм передамо і на всі питання дамо відповідь. І дякую Збройним силам України за те, що в нас є можливість працювати. Це новини лайв. Мене звати Софія Півняк. Залишайтеся із нами.